Я спав після ночного чергування і проснувся від того, що почався масований обстріл, і на нас вийшов танковий підрозділ в кількості 16 одиниць техніки. Як темрява, я впав, потім відкрив очі, ну, протер там від землі обличчя, побачив, що в мене гола кістка на місці руки. Подумав, що треба глянути, що там з ногами, чи зможу я пересуватися. Побачив, що нога дуже сильно була розтрощена. Я думав, що я загинув. Достав гранату, хотів підірвати себе. Ну, я сказав товаришам, щоб відійшли. А вони сказали, ні, типу, якщо маєш бажання, то тоді давай разом з нами. Ну, звичайно, я її сховав і придумав, кажу, що таке говорите. Вони сказали, ні, ми тебе витащимо.
Наша місія і бажання створити найкраще для українців і підняти взагалі загальний рівень протезування в Україні, задати якусь планку, межу, нижче якої просто не можна спуститися. Щоб ніхто не думав, навіть не припускав, що можна їхати кудись за кордон, аби отримати щось краще, ніж в Україні.